Ти не міг, звичайно, не приїхати до Львова на цей джаз-фест. Я впевнена, коли ти сидиш у глядацькій залі, виникає бажання заграти разом з тими метрами, які грають на сцені. Є така мрія?
Тільки що на сцені були музиканти такого рівня, що якщо я до кінця життя доросту до цього, то я буду щасливий.
Окрім офіційної програми, є ще джемсейшени вночі. З нагоди свого дня народження влаштував такий джемсейшн просто на сходах у Римі.
Вище неба, вище неба, мила моя, як то я без тебе.
Це зазняли туристи, виклали у соцмережі.
Розказую, як це було. Ми пішли, значить, на сходи в Римі просто посидіти. І дивились просто, як грають вуличні музиканти. А потім в якийсь момент нам захотілося з ними поспівати. Ми поспівали. Тут, точніше, взяли гітару, почали грати, якийсь Pink Floyd, там Led Zeppelin. Вони запитали, хто ми. Ми сказали. Ну і все, вони там трошки познімали і пішли додому. Потім одного з них виявилась дівчина з якоїсь країни з бувшого Радянського Союзу. І вона йому сказала: ти що, ти знаєш, хто це такі? Ну і він зразу в той же день, чесно, це виклав у YouTube.
Якось тебе бачили на пейзажній алеї у Києві, коли ти грав просто з вуличними музикантами. Таке з тобою часто трапляється? І чи траплялося у Львові?
Часто, ну у Львові я починав з того, що колись під одною кав'ярнею співав пісні і заробляв так гроші. Хоч, щоправда, не дуже, не дуже це було успішно, тому що люди тільки приходили слухати нас, і ніхто нічого не замовляв, і нас вигнали.
Зараз біля цієї кав'ярні пам'ятна дошка?
Ой, хватить мене тролити.
Ти почесний громадянин і Львова, і Києва. Які пільги тобі це дає?
Чесно кажучи, я не знаю, що дає якісь пільги.
Можливо, квартиру мають дати.
У мене є квартира, мені не треба, дякую. Хай тому, кому вона потрібна, більше дадуть.